Не руш, не руш, не ріж, не вбивай.
Та що ти, дівчино? Чи я розбійник? Я тільки хотів точити собі соку з берези.
Не точи. Це ж кров її. Не пий же крові сестринки моєї.
Березу ти сестрою називаєш. Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
Нещодавно на запрошення вчителів української мови та літератури у Вишневе завітала народна артистка України, театральна актриса, кавалер ордену княгині Ольги, обличчя українського кіно Раїса Недашківська. На сцені актової зали Вишнівської третьої школи пані Раїса презентувала моновиставу – неповторний твір української літератури пера Лесі Українки «Лісова пісня». І не дарма, адже ця драма-феєрія стала справжньою лебединою піснею життя та творчості самої Раїси Недашківської. Ще ученицею її помітив класик українського кінематографу, режисер Віктор Івченко. Серед численних претенденток Івченко обрав саме її та запросив на роль Мавки до свого фільму «Лісова пісня». Ця роль стала злетом для юної дівчини та філософією її життя.
Я з нею, можна сказати, вже 50 років. І тому Мавка для мене — це я росту разом з нею. Я намагаюсь дотягнутися до неї. Я вам казала, що Леся Українка створила ідеальну людину. І то з невидимого світу. Мавка — невидимий, русалка — невидимий світ. Але коли зрадив коханий, вона помирає. Але коли він заплаче над сопілкою, то вона з того світу повертається, опече ця сльоза, і вона з того світу повертається до свого коханого.
У моновиставі «Лісова пісня» Раїса Степанівна виконує ролі всіх персонажів драми, читає ремарки, втілює складні та несподівані діалоги.
І я невинна. О, тепер я вірю. Ну, дівонько, хоч ти душі не маєш, а серце добре в тебе. Вибачай.
Виставу українська актриса присвятила своєму вчителю, режисеру Віктору Івченку, який невтомно виховував і плекав у своїх підопічних розуміння справжнього, істинного, надважливого.
Як солодко грає, як глибоко грає.
Розтинає білі груди, серденько виймає.
В основу ліг сценарій Віктора Іларіоновича, але деякі шматочки мені треба було пояснювати, там замінювала кіно. І раптом важливі слова, от я ось коли сьогодні говорила, не зневажай душі своєї цвіту, бо з нього виросло кохання наше. З душі своєї цвіту, да? Бо з нього виросло кохання наше. Той цвіт від папороті чарівніший, він скарби творить, а не відкриває. І ось я добавила, у мене, мов родилось друге серце, як я його пізнала. В ту хвилину огнисте диво сталось. От що таке справжнє кохання. І поки не відбудеться з вами оце чудо, то не є кохання. Оце має відбутися чудо, друге серце.
Завдяки цьому твору Раїса Недашківська вже 50 років відкриває досі невідомі потаємні куточки власної душі.
Весь час росту, росту, росту і відкриваю, відкриваю для себе дуже важливі. Справжнє кохання, воно безборонне, воно не може себе захистити. А коли людина не любить, а щось вичисляє там, о, тоді вони сильні. А людина любляча уступить. І тому, бачите, дуже часто об'єднуються люди в тонкому плані, душі їх об'єднуються назавжди.
Ти сумліла.
Цить, хай говорить серце. Невиразно воно говорить, як весняна нічка.
Чого там прислухатися? Не треба.
Не треба, кажеш. То не треба, милий.
Раїса Степанівна завжди дарує оточуючим світлу та радісну посмішку, надихає позитивним ставленням до життя.
Ми приходимо на мить в це життя, і треба дякувати Богові за кожен день і знаходити, і в кожній людині знаходити найкраще, і в кожній ситуації знаходити найкраще.
Також пані Раїса по-своєму розуміє такі категорії, як життя та смерть, надаючи цим поняттям особливого значення.
Треба розуміти, для чого ми прийшли в цей світ і що ми маємо зробити в цьому світі. І головне, що смерті не існує, є перехід, є перехід, і ми продовжуємо наше життя, душа продовжує свою роботу. І найскладніше людині – це на землі, тому що дійсно це полігон, це для його досконалості, досконалості, щоб людина була кращою.
І тому з совістю своєю треба спілкуватися з нею і робити все по совісті. Тоді тобі легко буде жити на цьому світі.
І насамкінець видатна акторка українського кіно Раїса Недашківська звернулася до вишнівчан із теплими словами.
Я хочу привітати всіх з новим роком наступаючим, 11-м, непростим, 12-й, цей квантовий перехід. Це треба враз і стати великою людиною, по-справжній великою. У нас виходу немає. Це треба ось так зразу стати, щоб ми зберегли цю землю. І я хочу, щоб оптимізм вас ніколи не покидав. Я бажаю, щоб здійснилися ваші мрії, здійснились, і щоб ви були потрібні і займались улюбленою справою.